Я туда не пойду, говорит.
Правильно говорит.
Не, ну реально баррикады к Майдану готовят.
Да, первый. Алло. О, сейчас буду что-то придумать. Я скинь мне ее номер.
Не, ну это жесть.
Тіньочки немає.
Тут вообще ничего нету для этого. Вообще. Даже качель есть.
А нема тут нічого. Отут зніми. Отут нема асфальту, ось бачиш?
Мгм.
До паркану. Не дергай сильно камеру.
А это центральный вход?
Не, это в столовую вход. Центральный вход я туда и шел. А медведь меня не пустил. По кругу пройди, пройди поснимай.
А что, тут много людей?
Тут рабочие живут, походу, какие-то.
Нет, тут это.
Забора нет.
Ну да, выход прямо на проезжую.
Да, а как если дети выбегут? Не дай бог машина.
И завесы уже закрыты.
Алло. Сам іде?
Тут курилка.
Дима не йде з тобою, да?
Да, ось вихователі в АТБ гуляють, коли дітей оставляють спати.
Ну давай, иди себе туда, а мы здесь сюда.
Вот это центральный вход.
Отут, да.
Це центральний вхід? Да.
Хорошо, да.
Ясно. Доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви нам покажете приміщення дитячого садочка?
Будь ласка, якщо ви зайдете до мене представитися, запишетеся у візитаційну книзі.
Обов'язково. Обов'язково.
Вас цікавлять всі приміщення чи якісь конкретні?
Абсолютно всі. Абсолютно всі. До нас в суботу підуть діти наших воїнів. Було б дуже цікаво, що ви їм можете запропонувати. Знімай прямо от сюди.
Звідки починаємо?
Давайте звідки-небудь почнемо. Над головою.
Ну, пропонуйте. Нема, да? А у вас там немає електрики в приміщенні, да?
А поки що немає.
Так, що добре.
Лампочки перегоріли.
А багато у вас лампочок, воно
Лампочки перегоріли.
Виховання это
Тут ремонт.
Тут ремонт.
Алло?
Доброго дня.
Да. Да.
Ну, дайте я зайду.
Ви з якого приводу інтересуєтесь?
Подивимося, щоб ремонт роблять чи не роблять.
Можете допомогти нам з ремонтом фінансово, ми согласні, ми
Хочемо.
Доброго дня.
тільки за.
Да. Вимиваємо групу.
А хто там? Дайте секунду.
Елена Леонтьевна, тут трубку просят.
Доброго дня. А, алло. Добре, а з ким я розмовляю? Ми прийшли Жорновий Анатолій Степанович. Ні, а я з ким розмовляю? Да, я взяв трубку, а ви тут питаєтесь керувати в ручному режимі, в телефонному режимі директором дитячого садочку. Так. Так. Шановна, давайте я вам розповім, як воно все відбувається. Ви для початку їдьте сюди, якщо ви така розумна і перешкоджаєте громаді вчинювати громадський контроль, то давайте я хочу з вами познайомитись. Приїжджайте, будь ласка. Здравствуйте.
Добрий день. Ми батьки дітей цієї групи.
І ми батьки дітей, які теж сюди підуть.
То ви нам, може, поможете чимось, якщо ви можете фінансово допомогти.
Та я бачу, у вас батьки воно працюють, хоча молодці.
Да, ми собираємо групи.
Це ваші діти в цій групі, так?
Да.
І ви власними силами, власним рахунком.
Да. Все, чим хто з вас може, там батьки здають батьки, що можуть.
Молодці. Я понял вас.
Нам би хоча б змінний комплект постільного белья дітям.
Ви чуєте, ні, пані директор?
Того, що немає.
Ну.
Директор каже, що
Ви
Запишіть,
все є,
не будете проти, якщо...
запишіть.
Хорошо.
Даже пододеяльник. Одеяло даже. Окна, да, тут дуже холодна група.
Да, сифони.
А директор каже, що нема грошей на постільну білизну нову, так?
Ну, батьки купили один комплект.
Да, ми за свої гроші беремо і покупаємо. Один комплект, що це є для групи?
Ну да.
Діти ж хоча б лише один. Вже ніхто не каже про три, хоча б ще один змінний, щоб був. Просто все.
Ну ви молодці, що ви.
Полотенца. Дивіться, хіба тут полотенце де воно?
Воно, внизу. Ось, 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 ось.
Я зайду до вас, можна?
Да.
Скажіть, це можна назвати полотенцем дитячим?
Ми пішли далі.
Попробуйте.
Та я бачу, що воно таке.
Ви його попробуйте. Та воно взагалі.
Вже зараз розлізеться.
Ну що це?
М? Как тебе прикол, що постільного белья нет?
Леся, сок візьми.
Ви чули ж? Постільної білизни нема.
Постельного белья нету.
Так, дітей не лякаємо, туди не йдемо.
Ні, там можна спальню засняти.
Спальню?
Ну то зайдите вот.
А зайдіть, дівчата, зайдіть туди спальню.
Та тут же ж потрібно, напевно.
Олег, ты зайди, хоть снимай, пожалуйста, то
Щас.
Спальню, щоб ми дітей там.
что хай окна поснимай, да.
Тут же ж не сменная обувь нужна, щоб зайти туди.
Вікна скотчем заклеєні.
Ну, зайди, пожалуйста, в спальню.
Зайди сюди.
Вибачте, мені можна туди зайти чи ні?
Ну, можна.
Можна?
Іди, іди, гуляй.
Привіт!
Ольга Миколаївна,
Треба
Я можу босиком розбутись.
а санітарну книжку?
перезутися. І санітарну книжку, да, в принципі, то надо.
Там діти.
Ну, а то, що у вас діти у таких санітарних умовах, то нічого страшного?
А ви про санітарну книжку зараз?
Ви бачили, які у вас рушники? Вам не соромно? Що люди роблять за свої кошти ремонт?
Та їх по барабану.
Не соромно вам?
Знімай все, давай, то ми вже самі.
Я розуюсь, добре зайду.
Ну, знімайте, да.
Привіт! Спальня там? Я не буду заходити, я так. Привіт! Манюнечка.
Тут у вас гарно. Ми робили ремонт, але ж все треба все одно
Гарно у вас тут.
Я вас дуже прошу,
Я
робити ремонт.
вимкніть камеру, будь ласка.
вийду, все. Чого я маю вимикати камеру?
Ви не маєте права вести зйомку без дозволу.
Я журналіст. Без чого дозволу?
Ну, хоча б мого, як мінімум.
А це ваша приватна власність? Ну так а чому ви?
Ні, це дошкільний заклад.
Чому я маю питати у вас?
Має бути спеціальний дозвіл на те, щоб вести зйомки.
Не від вас, точно.
А ремонт робить батьки є, ви подивилися, узнали, можна їм робити ремонт чи ні? На лестницю ставати.
Дякую вам, вибачте, що я так.
У нас все робиться на добровільно.
Ну так і ми провірили, ми жилянці прийшли добровільно провірити, як наші діти учаться.
Мама забере тебе.
Он подивіться на ту комнату.
У нас всі батьки, які дітей водять сюди, вони бачать ці умови і бачать це сюди.
Прямо, дивіться, яке тут.
Ну, на жаль, ми не хочемо, щоб такі умови були, да.
Ну так і ми хочемо помощі добитися. Ми ж до вас нічого не. Ми прийшли подивитися, що вам треба допомогти.
У вас денег на постельну білизну немає.
Да, що вас не вистачає, треба допомогти вам.
Ми як можемо, так і робимо.
Квіточка, окна оці сними мені, пожалуйста, тоже.
Побиті, ну. З моллю такою, диви, яка моль, чи що тут?
Да.
Такий не живе на Україні.
Да.
Їдальню нам покажуть.
Ось у нас немає їдальні, у нас в кожній групі діти їдять.
Немає їдальні?
А де ж ви готуєте?
На харчоблоці. В групах їдять діти.
Ні, ні, це у ваших, у старших в столовій йде.
Блок.
Доброго дня.
Блок.
Да, це у ваших.
Блок.
Можна я відкрию?
Ні.
Я заходити не
Відкрити
А чого?
буду.
можна.
Ну, відкрий, подивись.
Заходить ні.
А чого не можна зробити?
Іть, іть.
Бо тільки що протерли поли?
Ну, а тільки що перед нашим приїздом поли почали платити?
Та ні, ну.
Не, влажная уборка.
Ви мені скажіть, будь ласка, якщо ви прийшли з метою для того, щоб просто втоптати нас в грязь, це одне питання.
Та вас не треба втоптувати, вас витягувати
Ви самі себе втоптали.
Інше питання, чекайте, інше питання, якщо ви прийшли для того, щоб, як ви кажете, допомогу.
звідтіля треба. Шановна, ви мені рот не закривайте, будь ласка, добре?
Я не закриваю вам рот.
Ви вже самі себе втоптали в грязь, і ваше тут
Я просто кажу.
Більше немає куди.
перебування — це справа часу, і все. Тобто ви потихеньку можете збирати речі, ручки свої, сім'ю свою
Дякую, ви мій керівник.
Шановна, то
збирати, так.
А хто контролює?
познайомився з вашим керівником, які питання? Ви що думаєте, що ви так довго будете і вас мають терпіти,
Люди контролюють все. Що значить керівник?
Вибачте, що у вас?
чи що?
Сторож там.
Вибачте, дякую.
Ну, помилі поли, плюс.
Не вижу. Ого.
Він закритий, він в аварійному стані і не працює.
Це не для дітей.
Ну, все одно ж так не має бути.
Що треба йти медичну допомогу.
Що там такий грибок на полу.
Немає медсестри в садіку.
Да.
Немає медсестри взагалі в садіку. Ви чуєте, Степан?
В аварійному стані вони ще.
Взагалі немає медсестри в садочку. Туди, там знім.
Доброго дня. Вибачте, що я вам помішаю трошки. Це ви тут також за власний кошт робите? Ну, як батьки?
Да. Група в стадії.
Ну, просто кошти виділяються на ремонт, а ніхто нічого не робить. Ну, не батьки, вибачте, що я вам тут заважаю. Можна я сюди зайду?
Так, і ще раз вибачте мене, будь ласка.
А
Ключі.
Леся, слідкуй зі мною, будь ласка.
ключ випав, Ірина Вікторівна.
Я два покажу. Бога не боитесь.
Я?
Що? Ви боїтесь Бога, шановна.
Тут колись затопило було.
Будуть нам відновлювати групи для вимушено переміщених осіб.
І подивись на це все.
Це були непрацюючі групи.
Не працюючі, да, це не працюючі, але їх затопило було так. Це да?
І сюди знесено все, що да.
Позапрошлому році, так.
І все знесено те, що, як то кажуть, що числиться, да.
Да. З усіх груп, виходить. Ну тут дві хороші групи такі були, що, розумієш?
Старе ми не можемо викинути, поки не спишуть. Нове поки що не дали.
Тобто на питання, скільки ви дітей можете розмістити, ви враховуєте відсутність цих приміщень, так?
Чому нам в цьому році їх зроблять? Ми вже тендера всі пройшли.
За тиждень почнеться навчальний рік.
Ні, ну з 1 вересня, звичайно, що ні.
Де ті приміщення, які не використовуються дитячого садочку?
Ось. Ось
Ну,
І все?
це.
і все.
Да?
А де тут люди у вас живуть?
І ось ще.
А що це за речі?
А де тут люди у вас живуть?
А мені теж цікаво. І ось це приміщення, яке ми самі своїми силами зробили для занять для дітей.
Угу.
Там не групове, там вони займаються малюванням.
Не, ну тут позачиняли, двері де живуть.
А ну, вибачте, дайте.
Пані директор, є ключі, я так розумію.
Двері – це не проблема, я вам відкрию.
Це спальня кімната. Ліжка дитяче стоїть.
Там двері стадіон.
Що-що?
Світла ніде немає.
Чого немає? Є тут світло.
Немає тут світла.
Ну, може, дали якогось групу.
Так само, як є, так і немає.
Пішли, пішли, пішли.
Хай слава не вірить, не напугали людину.
А тут що?
Це в нас кладові робочі тут ці, як їх називають? Обладнання, фарби, майстерня, інструмент.
Угу.
Ти на що?
Где эти помещения такие, а? Где тут?
Я можу говорити так, що
Ну, що таке?
На той стороне вообще.
дитина всі на 35 садик, так що
Я такий, як і ви. Плачу гарно, хожу.
Да.
Кажу, як можу, да?
Да. Оце бистро, це дитина тут бачить, тут пора 200 тисяч.
Ну что, просто снимают это все.
Угу.
Обалденний детский садик. Ви знаєте, ви мене в дитинство повернули.
Ході.
В наші часи таке було, я то розумію. Так що ви давайте про государство обережніше.
Так, кабинет.
Диви, як ми в Європу заходимо.
Про
Нет, так ну,
Ти замічаєш?
государство вона зарозмовляла.
Європейський сразу.
Покажіть ремонт у вас в кабінеті.
<laughs>
О, хоч одне приміщення тут доведено до ладу, бачиш? А я так думаю, що то буде саме директорський кабінет.
Директорський кабінет трошечки лівіше.
Да, а це чий кабінет?
А то кабінет методиста.
Та ви що?
Там, де вихователі.
А методист у вас морозостойкий чи боїться морозості? Бо в дитячих групах немає металопластикових вікон.
Зайдіть, Лесь. Подивіться. Ну, тут нормальний ремонт. Все нормально, деньги откуда-то взялись.
Ні. І лампи є.
А скажіть, вікна ви за батьківський счет ставили?
Воно я создавала, і Ні, це я поставила сама. І ремонт своїми руками сама зробила.
А я ж вас просив, ви кажете, що ви нічого не ставили.
Ви сказали про групові приміщення, я вам сказала.
Ну я сказав, що в садику десь ставили ви іменно ви пластикові вікна? Ви сказали ні.
А Олег депутат каже, що він за то заплатив, а ви за...
За
Да.
А ну зніми оцей момент, що нам кажуть, що то не Олег поставив тут вікна
що?
Я вже зняла.
депутат. То розумієте?
В кабінеті директора ніхто вікна, крім мене, не ставив.
Алло.
Це я поставила за власні кошти.
А ви щось. А яка у вас зарплата?
І ремонт зробила теж за власні кошти.
А яка у вас зарплата? Можна узнати?
Ні, не можна.
О, дискомодальний.
Секретно.
То ми побачимо, яка передбачена, а вже з'ясуємо, яка є.
Вибачте, але ви ж держслужбовець. Ви маєте сказати, а хто ви?
Ні. Ні, я не держслужбовець.
А хто ви?
А хто?
Ну, це не державний заклад?
Я просто найманий. Ні, я
Найманий.
Не державний заклад.
найманий працівник.
Нами, ви найманий нами.
Ні, почекайте, просто якщо це не це державний заклад?
Ми, нами, нами.
Да.
Державний, звичайно.
Ну так, а ви державний працівник, значить.
Державний заклад.
Державний працівник і державний службовець трошечки різні речі.
Державний службовець, добре, ви повинні.
Так, будь ласка, запишіться всі.
Посадова особа.
Оскільки ви тут чи ми тут в кабінеті, де вам зручніше буде.
А ну дайте я подивлюсь, що це таке.
Будь ласка.
Візитаційна книга.
Просто, ну, держслужбовці мають казати, яка в них зарплата.
Ну нет, сейчас пойдем те помещения закроем.
А, подожди, да, давайте ще ж сходимо.
Леся, будь ласка, зніми мені оцих відзначених тут людей.
Да.
Нам би хотіли
А якщо вони є
У нас.
телефон.
службовцями, то я хоч буду знати, чому вони закривають очі на те, що тут відбувається.
Що, розписатись, да, треба? Хто ми, що ми?
Ні, то я зараз запишусь. Просто познімай мені ті, хто тут був і хто проігнорував те, що тут відбувається.
А чого всі поуходили? Будь ласка, я хочу, щоб всі присутні розписали.
Та я розпишусь за всіх.
Ні, хай розпишуться всі батьки, які присутні були.
Не ні, а так. Ні-ні-ні.
Ви нам другий этаж покажете?
Який другий? Ми тільки що були. Що вас цікавить?
Ні, ми були тільки в
Що саме?
У вас
Ви мені скажіть, у вас є три крила у нас.
одному блоці, а у вас тут 4 блоки. 3, а ми були тільки в одному.
Удвох уже.
В одному.
Удвох.
Добре, вдвох іще одне подивлюсь.
Хорошо, у вас есть приміщення, яке используется не под садик?
Ні.
Нема?
Яке сьогодні число у нас?
Немає.
22.
Так.
Ця тема вже піднімалася, і мені навіть просто жалко, що немає тої людини, яка...
Та жалко те, що ми говоримо, а ніхто на це не реагує. І ви не можете ніяк реагувати. Вже б на вашому місці можна було все зробити в порядку. Ми тут гуляємо кожен вечір і бачимо, що тут робиться.
А що тут робиться?
Ви говорите, а ми кожен день бачимо.
А що тут робиться? Скажіть, щоб я теж знала, що тут робиться кожний вечір.
Ну, понимаете, говорити можна що угодно, я хочу зараз сам це побачити. Щоб потім можна було говорити, а не так просто.
Я всі відкрила, нема питань. Ми ще не були в третьому крилі, зараз ми ще туди піднімемося.
І все-таки, згідно закону України, ви як держслужбовець зобов'язані, держпрацівник, вибачте, зобов'язані сказати людині, яка у вас зарплата.
Я не держслужбовець.
Це не є таємницею.
Це моє бажання, я маю право не говорити.
Ви зобов'язані
Ні, ви зобов'язані.
Не маєте, шановна, ви на роботі.
згідно законам України.
Ви зобов'язані.
Бо там за парканом у вас є права, а тут ви як держпосадовець, ким би ви не були, на контрактній посаді, я взагалі хочу зрозуміти, як з вами контракт підписав. На яких таких? Ви що, вона сама гарна людина в Жулянах?
Да, і ми хочемо понять, скільки ми платимо вам.
Судячи з усього, ви взагалі не знаєте, чим ви маєте займатися, окрім власних амбіцій.
Судячи у цього, то ви вікна потім з собою забирати будете, як підете звідси?
Які?
Ну, ті, які ви за власний кошт ставили.
Ні. Ні.
Ні?
І ремонт не буду забирати.
Мгм.
Так а що ж ви для дітей нічого не зробили за власний кошт?
С трех групп стало 7.
Ну, вікна. Я бачу, як батьки там роблять за свої
Да? А якщо б ви відкрили
С трех групп стало 7.
кошти. Ви хто тут?
приміщення, то було б ще 10 груп.
Методист.
Тоді розмовляйте зі мною українською мовою.
Шановна, ви Жулян?
Нет. Ну, с трех групп. Было три группы, когда я пришла сюда.
Подожди, ви Жулян? Ви
Українською мовою, будь
Ірина
місцева, да?
ласка.
Даніловна, Ірина Даніловна, я вас дуже прошу, не
Ви місцева?
Українською мовою, будь ласка.
треба, не треба. Тут мета не та. Тут люди прийшли не допомогти. Будь ласка, ще запишіться.
Шановна, вам особисто допомагати не треба. Я за всіх написав.
Якраз дітям прийшли допомогти.
Там написано, хто я є.
Йдемо далі. Куди далі?
Пішли далі.
Куди ми?
А куди нам?
А куди? Де тут вхід, де тут вихід? Блін, тут... А як тут діти орієнтуються взагалі?
Ідіть, ідіть, ідіть по коридору, будь ласка, ми тут вже були.
По коридору. Тут ми вже були. Давайте там, де ми не були.
Третє крило вас цікавить.
Да. Нас всі крила цікавлять.
Ні, через ті ще буде, там ще є через руку, тут є проход. Сюди направо ще за актовим залом, да.
Вермишель, яйця.
За актовим залом.
А де?
Що-що?
Сьогодні понеділок.
У вас що, вторник, що середа.
Ну, бракеражну книжку можна взяти і передивитися. Це ж.
У вас діти на вечір каша молочна і какао запивають. Молоко їдять, молоко запивають.
Стекла побиті.
Угу.
Платимо 20 гривень за питання.
Стол директору віднести.
Да, коли по Києву діти їдять котлету і все, тут нічого не їдять. Везде отбивні дають в садиках. А у нас каша перлова, каша пшенична.
Вас другий поверх цікавить, так розумію?
Нас все цікавить, ви ще не
Все цікаво.
Будь ласка.
зрозуміли чи що?
Ну, будь ласка, кажіть, щоб я не керувала.
Ну все, ну там, де нема ремонту, у вас покажіть. Склад якийсь, як ви нам показуєте.
Я вам показала склад.
Більше нема складу?
Ні, один єдиний.
Група, от відчиняй.
О, кухонька.
Це ясельки. Це тут.
А столова є у вас?
Немає в нас столу.
Ви їсте тут.
У нас всі діти їдять тут.
А столова показує.
Оці двері відчиняйте, цю двері. А. Зараз, зараз, все, так,
Це вихід.
Ну, тут просто. Нічого.
Я десь зніму цю штуку, той грибок на стіні.
Я надіюсь, ти сьогодні Бондаренко попадеш мені?
Я зняла.
Ну він мав бути тут, ну таке діло, я зараз до нього заїду.
Угу.
Сміття, бачиш, мухи валяються на підлозі, все.
Ні, ну то може ще не позамітала, просто що доброго дня.
Добрий день.
Просто що грибок, а тут діти. Ну якось. Я ж так розумію, це самі маленькі тут.
Тут. Ці ж вікна навіть зараз сипують, а як вони зимою? Що за таке?
Вибачте.
Я попросив это, що нема плафону. Тому що лампочка, якщо лопне, то дитині на голову сразу.
Це я познімала.
Зніми на горі, Леся, там є закриті двері.
Галя, добрий день.
Ви знаєте,
Нет.
ви головне покажіть, да, бо вона може обвести.
А де вихід? Пішли наверх.
Я говорю, ну собрайтесь, я думаю, успею.
Как в селе в каком-то, что там вздулось.
Ну, сейчас половина. Думаю, да, можно заканчивать.
Ну, как будто не в Киеве, а где-то, я не знаю.
Я ж говорю, как в моем детстве.
Ну, мы пока ходим по саду. Скільки нам сюди йти?
Тяжелое у вас детство было?
Ну, давай, я думаю, ще буду дивитися.
Пішли зовні, глянемо, які ще приміщення.
Минут 10, я думаю. Да, хорошо.